Доброго дня! В сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо, як створити проєкт в середовищі Scratch із застосуванням циклів, а також повідомлень. Перед вами проєкт, який називається День-Ніч. Давайте переглянемо його роботу. Після запуску на зелений прапорець відбувається зміна тла. Спочатку ніч, потім день, потім знову ніч, знову день. І так програма змінюється до нескінченності. Працює проєкт до тих пір, поки я не натисну кнопку «Зупинити». Давайте з вами розглянемо більш детально, як же працює цей проєкт, якщо в мене тут немає жодного скрипта для мого спрайта 1, але є для тла. Розпочнемо все з нуля. Для цього я відкрию повністю новий проєкт і розглянемо з вами, як це відбувається. Ну, по-перше, ми додаємо фон для сцени, тло. Ідемо в бібліотеку. Поза приміщенням, день і ніч це в нас за приміщенням. Так, я обираю ось такий день і ще додаю поза приміщенням ніч. Ось ми вдень перебуваємо в лісі, в ніч в місті. Так, ставлю свого спрайта. І зараз будемо створювати скрипти. Зараз у мене обрана сцена. Для сцени я зміню назви мого тла. Перше тло біле я видалю взагалі. Зелене тло я зміню назву на ніч, на день. І нічне місто я напишу просто ніч. Так, тепер ви бачите день, ніч. Запишу код для програми. Для майбутнього мого проєкту код, але звертаю вашу увагу, що код я зараз пишу саме для тла, не для спрайта, а для тла. Що мені потрібно? Мені потрібно, щоб змінювався фон кожного разу, і при зміні фону я ще хочу, щоб кіт говорив, чи це день, чи ніч. Що ми будемо робити? Ну, по-перше, йдемо в меню Події, коли натиснуто зелений прапорець. Ще мені знадобиться, коли я отримую повідомлення. Раз, два. Так, коли я отримую повідомлення, в мене тло або ніч, або день. Нема у мене тут такого повідомлення, я його створю. Нове повідомлення – день. Коли я отримую день, гаразд, то що буде відбуватися? Правильно, я думаю, ви відповіли, змінити тло на день. Коли я отримую повідомлення, нове повідомлення ніч, гаразд, то змінити тло на ніч. Так. Чи буде щось відбуватися? Поки що не буде. Чому? Тому що в мене по натисненню зеленого прапорця взагалі немає жодного скрипта. Ми додамо команду із категорії керування. Це наше повторення, цикл завжди. Що я хочу, щоб відбувалося? Я хочу, щоб завжди відбувалася зміна дня та ночі. Ця зміна можлива завдяки організації подія, а саме оповістити день, оповістити ніч. Так, що буде відбуватися? Так, нічого не відбувається. Логічно, бо у мене немає пауз між ними. Це категорія керування. Ми почекаємо, зробимо оповіщення день, почекаємо, зробимо оповіщення ніч. Так, давайте перевіримо. Так, чудово, відбуваються зміни, але дуже швидко. Ми знаємо, що швидкість організовується завдяки нашим паузам. Ну, 5 це, можливо, багато. Поки що по 2 поставлю, а ви вже там будете робити свій проєкт і керувати швидкістю, як вам подобається. Так. О, раз, два. Ну, ось так. А ще я казала, що хочу зробити так, щоб ще котик говорив, чи це день, чи ніч. Для цього я натискаю на спрайта і зроблю програму, але вже безпосередньо для кота. І так, Беремо, у нас є день-ніч, події, які у нас відбуваються події, тло змінюється. Тло змінюється на день і тло змінюється на ніч. Коли тло змінилось на день, кіт говорить, що це день, і коли тло змінилось на ніч, кіт говорить, що це ніч. День протягом 2 секунд і ніч протягом 2 секунд. І в результаті, що ми маємо, давайте перевіримо. І так наш проєкт працює до нескінченності завдяки організацію повторень. Цикл, так, команда завжди. І повідомлення день-ніч. Ваше домашнє завдання зробити проєкт пори року. Я зараз вам покажу, як він виглядає. За основу ви обираєте підказку проєкт День-Ніч. І так, натискаємо зелений прапорець і дивимося. Весна, літо, осінь, зима. Якщо ви доповните проєкт ще текстом, то ваш бал збільшиться. Ви бачите, що проєкт виконується нескінченну кількість разів. Я не натискаю зараз на кнопку «Зупинити», тому виконання проєкту продовжується. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі під моїм відео. На все добре, до побачення. Чекаю на ваші проєкти.